Всім привіт! З вами Роман Мельниченко та hotline.ua, сервіс розумного вибору та вигідних покупок. І сьогодні ми будемо з розумом та з увагою до цінової вигоди говорити про китайські шини. Тема доволі популярна останнім часом, адже таких шин стає дедалі більше. Цінники доволі низькі, ось популярність їх і зростає. Проте особисто я відношусь до китайських шин доволі негативно і одразу з двох причин. Перша – це політична, тому що всі ми знаємо, хто виступає союзником агресора по відношенню до України. А друга – це реально практична причина, тому що я слідкую за тестами шин, за новинками шин, ну і я точно знаю, що китайські шини відверто не найкращі в тестах. Так, вони дешеві, але завжди можна знайти гідну альтернативу. І сьогодні я вам розповім саме про це. Щоб не бути голослівним, я пропоную базувати всю нашу подальшу розмову на шинних тестах від німецького видання «Автобільд». Чому «Автобільд»? Тому що <laughs> був період в житті, коли я там працював в українській редакції видання «Автобільд», так що привіт Олегу Василєвському та Сергію Волощенко, з яким ми працювали. Тести там виходять постійно, періодично, вони от часто роблять якісь тести різних моделей, різних розмірів. І можна взяти декілька прикладів. Ну і там перетинаються відомі шинні бренди, відомі моделі шин з маловідомими китайцями, тобто можна напряму порівняти. Отже, ось така в нас відправна точка, по якій ми сьогодні будемо працювати. Поїхали! Розглянемо тест зимових шин у розмірі 225/40 R18, де було представлено одразу дві китайські шини – Goodride SW608 та Austone SP-901. Обидві шини опинились десь наприкінці переліку з купою зауважень. Найкритичніше з них – це доволі великий гальмівний шлях для різних умов, мокра або суха дорога, та загалом неврівноважена поведінка на дорозі, тобто у водія немає впевненості в автомобілі, який взути в ці шини. Але ж давайте поглянемо на ціну, можливо, ціна виправдовує це все. Отже, дивимося, скільки коштують такі шини. Так, ці шини одні з найдешевших у тесті. У нас вони коштують 2,5-4 тисячі гривень, залежно від моделі та продавців. Проте в будь-якому випадку для 18-дюймових шин це доволі недорого. Але ж давайте глянемо хоча б не на лідерів тесту, а просто на міцних середняків. Тут я часто раджу дивитись на корейські шини. Ось і цього разу. Hankook зайняв позицію одразу за лідерами, Kumho впевнено тримається в групі міцних середняків, обидві шини коштують близько 5 тисяч гривень за штуку. Наче помітне зростання вартості, проте, по-перше, не треба економити на зимових шинах, а по-друге, корейські шини за свою доплату пропонують значне покращення характеристик. Але якщо ми відштовхуємось від низької ціни, як переваги китайських шин, то давайте будемо от акцентувати увагу саме на ціні. Отже, беремо розмір, який нам потрібно, 225 40 18. І я казав, що там ліміт по ціні цих китайських шин.
Десь приблизно 4 тисячі гривень за штуку. Виставляємо такий ліміт 4 тисячі гривень і дивимося, що пропонує Hotline. Hotline пропонує просто купу різноманітних шин, серед яких будуть як китайці, так і моделі від доволі відомих брендів другої, третьої лінії, про які ми вже говорили в минулих наших відео. Наприклад, я б порадив глянути на Barum Polaris 5, Sava Eskimo HP 2. Якщо хочете отримати найбільш економний варіант, то є Tigar Winter. Ну і звісно відзначу українські шини Premiorri Via Maggiore Z+, які є максимально доступними за ціною. Їх ціна навіть дещо нижча порівняно з китайцями. Скажете, це лише один приклад? Добре, розглядаємо другий тест. Це будуть шини для кросоверів у розмірі 225-60 R18. Дивимось на тест і теж маємо чималий перелік шин. Тут в лідерах Conti, Michelin, Goodyear, наздоганяють їх Вреди, Bridgestone, корейський Hankook і так далі. І теж останнє місце посідають китайські шини. Це Superia BlueWin SUV 2. Довгий гальмівний шлях, погана поведінка на мокрих дорогах, коли тане сніг, серед переваг лише поведінка на сухих дорогах та низька ціна. Низька ціна – це скільки точно? Близько 3 з невеличким тисяч гривень за штуку. Ось в цьому випадку насправді доволі складно знайти шини такого розміру та за ціну трохи більше 3 тисяч гривень. Навіть Hotline пропонує лише кілька варіантів, і майже всі ці варіанти – це шини з китайським походженням. Проте давайте глянемо на інших учасників тесту, наприклад, на шини Falken або Hankook. Шини Falken коштують близько 5-6 тисяч гривень за одиницю, але це вже міцний середняк тесту, який заслужив відзнаки за гарний комфорт, короткий гальмівний шлях та гарне керування на сухих дорогах. Шини Hankook дещо дорожчі, вони коштують 5-7 тисяч гривень за штуку. Але в цих шинах майже немає слабких сторін, є лише певні зауваження щодо гучності. Водночас вони мають багато переваг: поведінка на зимових засніжених дорогах, гарний захист від аквапланування та загалом високий рівень характеристик. Що ми маємо в підсумку? Ми розібрали два тести, але я думаю, що загальна картина вже зрозуміла, і я вам казав, що по своїй роботі я стикаюсь постійно з тим, що мені потрібно слідкувати за шинними тестами, за інформацією про вихід новинок. І це от загальна картина про китайські шини. Розумієте, просто неможливо зробити шину рівня там Конті, Бриджстона, Мішлена або Нокіана за гроші, от просто мінімальні, які там є тільки на ринку. Ну, тому що просто там технології коштують грошей, гумова суміш коштує грошей і так далі. Тобто ти економиш в розробці цієї шини, в матеріалах, які ти використовуєш, ну, то і шина виходить така собі. І яку ситуацію от загально по ринку ми маємо, як я її бачу? Ми маємо дорогих лідерів ринку, я вже багато разів їх називав, це Goodyear, Conti, Bridge там же, Pirelli теж там. Ну, тобто, в будь-якому випадку, коли ви вибираєте ось приблизно такі шини, ви не помилитесь. Ви багато платите, але ви не помиляєтесь. Якщо вам треба знайти шину з оптимальним співвідношенням якості і ціни, то це зазвичай корейці, або це міцні середняки другої лінії. Ну, наприклад, хто у нас гарний? Фулда, Клібєр, Гіславет непогано там виробляє і так далі. Тепер, якщо вам потрібні максимально доступні шини, то це вже можемо взяти прям третю лінійку.
шинних брендів, і там Тігари, ну і так далі. Насправді мені дуже подобається, от з бюджетних шин мені подобаються непогані, прям дуже непогані це Дебіца. Мені в коментарях писали, що Дембіца, так що хай буде Дембіца. І непогані виходять зараз Матадори. Колись вони були доволі такі простяцькі бюджетні, але Матадори зараз так трохи піднялись. Тобто там цінник низький, а шини виходять такі доволі достойні, як для другої, третьої лінійки. Ну, якщо ви хочете максимально доступні шини, то це українське виробництво, не треба очікувати від них якихось там суперрезультатів, але цінник просто найнижчий на ринку. Де в цій всій ситуації китайські шини, особисто я не дуже розумію. Ось в чому проблема. Можливо, ви знаєте краще, тому напишіть мені в коментарях. Зрештою, кожен вибирає сам ті шини, які захоче. А ось задача Hotline – допомогти вам знайти та придбати ці шини. Тому заходьте в наш каталог шин, вибирайте, обирайте та купуйте. До нових відео, побачимось!